Росії теж геть по-іншому подивився на свою батьківщину і зараз принципово говорить лише українською.
Поки була розкладена. Хоч мені трохи важко, я зростав в Криму і 2 більше роки не розмовляв українською, я намагаюся розмовляти на зараз лише українською мовою. І слухати українські пісні, українську мову – це найкраще, що може бути. Завдяки оцим катам я відчув, що таке Україна, що таке батьківщина.
Однак наслідки катувань в російських тюрмах не минули безслідно. Медики 3 дні обстежуватимуть колишніх політв'язнів, тоді визначаться з лікуванням.
Психологічна реабілітація буде тривалою. Вже працюють з ними психологи.
Геннадій 2 роки був ніби у вакуумі, а рік провів в одній із найстрашніших тюрм в одиночній камері. Підйом о 4:30 ранку і до вечора не можна ні присісти, ні прилягти. Тоді на північ у табори суворого режиму, куди доправляли політв'язнів іще за Радянського Союзу, приїздила мама Геннадія, пані Ольга, і це дозволило йому не збожеволіти.
Для нас вона стільки пережила.
Мати мене дуже підтримувала і сама дуже багато винесла.
Вона молодець.
Я люблю матусю, мою бабусю.
Учора